Всім салют! Це вже п'ята серія мого шляху до 50 мільйонів на quant rp в GTA 5. І якщо на ній не збирається 40 лайків, то зразу випускаю наступну. Дуже надіюсь на вашу реакцію, тому що хочу бачити, чи продовжувати мені цю рубрику, чи починати якусь інакшу. Переможці конкурсу минулого відео у вас на екрані. Щоб забрати свій приз, напишіть мені в Discord, який є в описі під цим відео. А для участі в новому конкурсі на 500 тисяч ігрової валюти треба бути підписаним на канал та залишити лайк і коментарі, по якому я й виберу переможців. Якщо ти лише почав гру або збираєшся почати, то можеш ввести в телефоні мій промокод SOPRANO. Він дасть тобі досить хороший стартап, 50 тисяч та плюс один ігровий рівень. Продав два мотоцикла на 40 тисяч і почистив призи з рулеток. Всякий мусор може тут збиратися тижнями, а то й місяцями, а я вічно забуваю це чистити. Нічого толкового тут не було, тільки займало місце. Навіть якщо б і було щось толкове, то скоріше за всього зразу би то відкривав. Зловив 50 риб для завдання в Battle Pass та прокрутив рулетку, з якої нічого не випало. І тепер по порядку почну виконувати його далі. Виконайте щоденні завдання. Тут треба зловити 148 риб, попрацювати трохи електриком і інкасатором. Почну з роботи електрика. Граю майже з відкриття проекту і ще ні разу там не був. Цікаво зараз буде протестити цю роботу. Скоріше всього, довго там затримуватися не буду, тільки суто виконую це все і все. Приїхавши сюди, влаштовуюсь, переодягаюся в робочий одяг та беру зразу перший об'єкт. Тут в мене є кілька секунд, щоб запам'ятати, де є пошкоджені запобіжники. З перших разів трохи тяжко, але досить швидко очі привикають та можна швидко фармити гроші. Тільки от як закінчив першу точку поломки, то був не дуже радий заробітком, тільки $89. Навіть враховуючи, що далеко бігати не потрібно, то все рівно це мало. Ці 6 тисяч для квесту, походу, буду трохи довго фармити. Коротше, треба як пошвидше це закінчувати і звідси тікати. Все ж таки це робота для тих, хто тільки почав грати на цьому сервері. Пройшло 30 хвилин і цю задачу я виконав. Переодягаю свій одяг та закінчую робочий день. А інкасаторів прийшов дуже швидко та тепер зловив 148 риб. На це вже, звичайно, що пішло більше часу. Аж перед другою ночі зловив останню рибу і тепер можу забрати своїх 30 тисяч та 15 коїнів. Ну і заходжу в Battle Pass, а тут така ситуація. Я забув, що в 12 ночі ці завдання оновлюються, і це все, що я виконував, можна сказати, було зря. Міг, в принципі, стільки часу на це не тратити. Трохи я не встиг, але одне завдання все ж таки зможу точно зараз виконати. Це прокрутити рулетку у казіку. Для неї потрібно відіграти 7 годин. Сьогодні я точно цей час пробув у грі, і тому відправився в казік і прокрутив колесо фортуни. Та звідси мені випало 40 тисяч. Ну і 600 очків досвіду в Battle Pass таки прибавилось.
Хотів підняти 119 тисяч, щоб забрати ще трохи досвіду в цьому батлпасі, але мене дуже сильно почав відволікати цей персонаж. Це так званий Фантік, який в минулій серії продав мені доджа дуже по дешевій ціні і програв усі гроші в казіку, а тепер він мене якось знайшов та рішив відкупити ту машину. Він настирливо пропонував поміняти доджа на його беху. Я цього одразу не хотів, але він запропонував доплату 500 тисяч, а потім я ще сторгував до 700 тисяч доплати, і він на це зразу згодився. Але все ж таки я рішив перевірити це все і приїхав до нього. Мені вже здавалося, що щось тут не так. Таку BMW можна продати приблизно за таку саму суму, як і доджа, та більше там стоїть дріфт-чіп. Але все ж таки рішив перевірити і приїхав до нього. Вдруг таки повезе і легко піднімлю кучу грошей. Чекав його на місці зустрічі коло 15 хвилин, і як тільки він приїхав зі своїм кінтом, вони зразу почали знижувати доплату до 500 тисяч та почали неадекватно говорити. І от я поставив його в обміні, та він мог би поставити також свою беху і 700 тисяч. А цей пацан просто ставив кожний раз тільки 500 тисяч і все. Коротше, я не знаю, на що він надіявся. Напевно, що я все ж таки з якоїсь спроби згоджусь продати таким способом йому тачку за 500 тисяч. А він далі її би злив, напевно, в казіку. Ну і в підсумку він мене просто вбив. Але чудом рядом був мій підписник і упакував його в тюрму. Думаю, ще може залию на нього скаргу. Краще треба було нікуди не їхати, тільки потратив кучу часу і попав трохи в неприємну ситуацію. Як тільки цього доджа купив, мені писали в коментарях, що буде його продати тяжко. Зараз я це і перевірю. Вже пройшло десь 4 дня і він все ще в мене. Пропонували мені 1,5 мільйона, але мене таке точно не задовільняє. Треба, як завжди, заробити гроші з перепродажі, тому ставлю цю тачку на продаж за 2,1 ляма. І більше на такі уловки з обміном точно вестися не буду. Тепер мене цікавить тільки продаж. І доки вона там ззаді продається, біжу на пірс, який знаходиться тут рядом, та закидую трохи вудочку. Хоча би використаю цю наживку, що в мене зараз є. Через годинку риболовлі мені подзвонив мій підписник та рішив купити машину. Але, звичайно, прийшлося трохи знизити ціну. В принципі, я на це і розраховував. Купляв її за 1,7 мільйона, а тепер продаю за 1,9. Коротше, 200 тисяч чистого прибутку. Може, можна було продати трохи і за дорожче, але мені здається, що це не так і просто. Напевно, не така вона аж є ходова, як я думав. Є машини, які купляють набагато краще. А так взагалі в будь-якому випадку прикольно, що вийшло ще з неї заробити. Якщо з авто мені зараз повезло, то будинок я не можу продати вже десь 3 серії підряд. Ставлю поки що його за 1 мільйон 100 тисяч, але скоріше за всього я його далі не продам. Якщо комусь вдруг потрібна хата в гетто, то можете мені написати в Discord. Комусь з підписників можу продати її ще по нижчій ціні. Купляв його за 1,3 мільйона, а чого продати не можу, я не знаю. Навіть якщо вона 1,3 не коштує, то 1 лям точно вартує. Коротше, якщо комусь вона потрібна, то звертайтесь.
Зараз у мене на руках 13 мільйонів 795 тисяч. Хочу заокруглити цю суму до 14 лямів. А кращого варіанту, як це зробити, окрім акванавта, я не придумав. Вже ті всякі роботи надоїли, навіть з пожежним поки що зав'язав, тому приїхав сюди. Влаштовуюсь, орендовую лодку, набираю в неї повітря та буду працювати, доки не назбираю цю суму, яку задумав. Працював до пізної ночі, аж до самого раптового рестарту. Думав, що просто щось сталося з сервером, а зайшовши тепер зранку, побачив, що додали нове хеллоуінське обновлення і новий квест. Називається він «Пригоди в темряві», і за нього дають 50 тисяч та 200 кванткоїнів. Вроді би це немало, але ще залежить, скільки часу піде на його виконання. Спочатку потрібно привітатися з 20 привидами. Уже багато хто знає, де їх шукати, і бачили карту з ними, але 100% є ті, хто ще не знає. Тому в описі під цим відео залишу цей скріншот в кращій якості. З цим я справився відносно досить швидко. Ну, години 3 десь може максимум пішло. І далі треба знайти 200 гарбузів, які розміщені по всьому штату. А це вже оказалось набагато тяжче. Спочатку приїхав сюди на територію біля авторинку, і вздовж по пляжу вони тільки спавнились, і через перезаходи я назбирав більшу їх частину. Але потім вдруг, чи того, що сервер почав лагати, чи може просто пофіксили. Но дозбирати кілька ж останніх штук мені було дуже тяжко. Потратив десь повний день, щоб закрити повністю цей квест, і забрав свою нагороду. Карти на гарбузи конкретної немає, але в описі під цим відео лишу вам ссылку на маршрут, де вони спавняться найчастіше. Ну і ще один підписник запропонував продати свою тачку по низькій ціні. За 920 тисяч взяв таку беху. З повним тюнінгом, першим стейджем та дріфт-чіпом. Коштує вона набагато більше. Як завжди, трохи покатаюсь і буду продавати дорожче, ніж купив. А займусь цим вже в наступній серії.